Річниця Майдану не тільки в Києві. В листопаді народні протести почалися в багатьох містах країни. І таким самим чином, як і в Києві, регіонали намагалися їх розігнати. За допомогою тітушок, арматури та іноді пострілів. Одним з найжорстокіших був розгін Майдану в Дніпрі. Там тітушки проламали голови майже сотні євромайданівців, дехто залишився калікою по сьогодні. Те, що нікого не засудили, вже звично, але є і більш шокуючі факти. Один з керівників банди тітушок трирічної давнини став наближеною особою мера Дніпра Бориса Філатова. Як таке могло статися? Спробуємо спитати в нього особисто.
Оплот повертається. Зрадника Жиліна вже поховали, та, схоже, його методи продовжують жити.
Мужчины. Задача мужчины – иметь дело с кровью.
Приватний спортклуб як механізм розправи з опонентами. Молодики, які ладні виконувати будь-яке брудне завдання покровителя. Так влада на місцях нині приборкує непокорних.
Ты вот тоже упал и челюсть сломал. Ну.
Псевдоспортсмени розуміють лише мову кулака та крові. Їх не спиняє ні стать, ні вік, ні статус депутата. Програма «Гроші» розкаже, хто тримає у страху мільйонний Дніпро.
Мінімум п'ять, п'ять вбивств з ритуальними, з відрізанням голів, з викалуванням очей.
Як колишні тітушководи будують успішну кар'єру за нової влади.
Меня увезла скорая двадцать один или двадцать два, ну, короче, больше месяца лежал в больнице.
Тільки сьогодні ми покажемо реконструкцію замаху на вбивство депутата. Не пропустіть.
В цьому, в цій позиції я думав біжати прямо, але один із них нагнав мене з лівого боку.
Страх жорстокої розправи накрив Дніпро. Погрози вбивства тут отримують навіть місцеві обранці. Вони бояться говорити публічно, та безпека життя і здоров'я близьких змушує їх звертатись до журналістів.
Люди просто боятся. Ну, люди боятся об этом говорить.
Це місцевий депутат Сергій Суханов. За те, що він публічно назвав політичних зрадників тушками, отримав по голові.
После того, что мне нужно аккуратно себя вести в Днепропетровской полиции.
За білого дня після прес-конференції на нього вже чекали четверо здорованів. Та це був лише початок. Далі більше – замах на вбивство.
Подбежал хлопец, два раза ударил меня в область груди.
І навіть візити додому. Чоловікові дали зрозуміти, панькатися з ним не будуть, доберуться й до його дітей.
Выходит там три-четыре человека, мордоворота по сто двадцать килограмм, и нормально в мирном тоне мне объяснят там при детях о том, что ну не надо, вот ты ж понимаешь и так далее.
Віталій Купрій – чинний нардеп, та коли був дніпровським депутатом, теж постраждав від тих самих бойовиків. Переконує, його намагалися вбити двічі. Він дивом лишився живим.
Оце була така, такий випадок. Зловмисники втекли, всі події були зафіксовані на відеокамеру спостереження.
Ексклюзивно для програми «Гроші» він покаже, як дніпровські бандити намагалися його вбити. Під страхом смерті разом із журналістами він вирушає до Дніпра.
Я тут народився, виріс, і я тут депутатом був місцевої ради.
Віталія чекали біля його офісу.
Вони швидко почали рухатися в моєму напрямку і сказали, що ми вас чекаємо, <clears throat> ми від спортивної там громадської організації хотіли з вами побалакати.
Він намагався втекти від нападників, і вони врешті-решт загнали його у глухий кут, а точніше в оцю бетонну яму.
Я летів вниз, впав на руку, отут от. Рука одразу плече зламалось, рука була вивихнута, фактично я не міг нічого. І е, наступний удар уже був головою о підлогу.
На щастя, вбивць сполохали сусіди Віталія. З переломами, побитий, але живий.
І почали виходити люди з сусіднього, сусіднього під'їзду, і зловмисники просто втекли, вони побоялися скупчення людей.
А це саме те подружжя, яке, за словами потерпілих, залякало усе місто. Вона – заступник мера, екс-регіоналка, а він охороняє її інтереси. Широко відомий у вузьких кримінальних колах, авторитет на прізвисько Таран. Її звати Світлана Єпіфанцева, у минулому права рука одіозного регіонала Олександра Вілкула. Людина в місті вельми впливова і, за словами опонентів, справжній ляльковик депутатів Опоблоку у міськраді.
Думал.
Вилкул думал о людях всегда. И то, что сделал Вилкул для нашего города.
Вот, видите, как вот все лаконично.
У декларації Єпіфанцева вказала свого чоловіка. Ось він, Євген Таранов, більш відомий у кримінальних колах як Женя Таран.
Двухчасовые тренировки шесть раз в неделю. Для моего Жеки это правило без исключений. И сегодня тоже. От его легкой пощечины некоторых политических тяжеловесов увозит скорая.
Ось після нападу на очах у поліції Таран особисто погрожує депутату Дніпровської ради Сергію Суханову. Народний депутат Купрій переконує, саме люди Тарана намагалися його вбити.
І все прийшло до того, що це замовлення було Євгена Таранова.
А потім повторили спробу, аби завершити розпочату справу.
Міні. Я добре, я, це мене картинка на все життя буде стояти, як я її побачив. І саме головне, що я побачив, що у нього в руці молоток такий великий.
За бурхливої молодості на рахунку Євгена Таранова організація банди, рекет, залякування та півдюжини вбивств з особливою жорстокістю. За це він відсидів за ґратами тринадцять років.
Мінімум п'ять вбивств з ритуальними, з відрізанням голів, з викалуванням очей, то там дуже-дуже серйозні речі.
За словами проукраїнських активістів, в чотирнадцятому саме Таран зі своїми бойовиками так жорстоко розганяли Євромайдан.
Окружили со всех сторон, вы- выбежала колонна со двора э, ОДА и со двора э, обладминистрации.
І навіть відправляв тітушок у столицю.
Але теперішнім очільникам Дніпра, схоже, байдуже до кривавого минулого Тарана. На початку року в Дніпрі спалахнув політичний скандал. Новообраний мер Філатов переманив до себе праву руку свого головного ворога Вілкула Єпіфанцеву.
Ни для кого здесь не секрет, сидящих, присутствующих в этом зале, что Борис Альбертович являлся всегда моим главным оппонентом.
Але колишній депутат Дніпровської міськради розповідає, Єпіфанцева привела в команду мера ще одного гравця. Мовляв, її чоловік, кримінальний авторитет Таран, очолив тіньову службу охорони мера Філатова.
Він має неофіційні, неофіційні, скажімо, контролюючі функції за парковками, стоянками, весь чорний кеш на ньому там акумулюється.
У міліції ж нам повідомили, Євгеній Таранов фігурує у кількох справах про напад на людей, однак по жодній з них він не проходить як обвинувачуваний. Чи справді мер залучив до своєї команди кримінального авторитета і чи знає про його минуле, ми спробували спитати в самого мера Філатова. Адже почуте в Дніпрі вражає. Від інших мерій країни, які ми бачили, тут є свої особливості. Ну, наприклад, аби дійти до кабінета очільника міста, треба здолати дві барикади. Перша – журнал та охорона нещодавно створеної муніципальної поліції. Далі довжелезний коридор, в кінці якого магнітний замок. Не зайти. За дверима характерні молодики, а аж там і сам Борис Філатов.
Ребята, ну здесь постойте, ну не надо делать, давайте по-человечески.
Так а что? Ну, по-человечески, что, что такого?
Спасибо, сейчас я уточню. Ребята, извините.
З'ясовуємо, що мер у себе, але зустрічатися із нами часу, мовляв, немає. Але ми віримо, що зможемо поспілкуватися. Півтори години чекаємо і дзвонимо на мобільний.
Борис Альбертович, добрый день. Это один плюс один Глазунова Александра. Скажите, а вы можете к нам выйти, пожалуйста? А то нас тут не пускают, так столько охраны.
Півтори години ми прочекали, а мер так і не знайшов ні хвилини, ні секунди, щоб з нами зустрітися. Але помічники мера таки зателефонували та запросили на аудієнцію ввечері. Мовляв, Борис Альбертович таки знайшов для нас вікно у своєму щільному графіку. Що ж відбувалося далі, без коментарів.
У нас были договоренности с Борисом Альбертовичем. Ну, очень жаль тогда. А мы можем договориться на следующий раз?
Мы готовы вам дать комментарии. Вот Александр Александрович Сажаров может ответить на все ваши вопросы.
Вы знаете Женю Тарана?
А, ну, заочно.
Заочно. Знаете ли вы какие-то отношения Бориса Альбертовича и его?
Нет, не знаю.
Що ж до Світлани Єпіфанцевої, то виявилося, що вона разом із чоловіком у відпустці. Тому на приїзд знімальної групи вона разом зі скандальним чоловіком відреагувала у Фейсбуці.